Зараз би могла бути прекрасна інтеграція з кисломолочним сиром, <laughs> але ж, на жаль, ні, це просто сніданок корисний, як я, наприклад, вважаю. Сир плюс бананчик, дуже смачно, заправити медом і, звичайно ж, сметанкою. Та Женя, не лякайтесь, то наш банановий поїдач, мабуть, найбільше в нашій родині любить банани лише Женя. <laughs> Він може декілька зараз їх стоптати. Загалом план на день у нас сьогодні дуже насичений. Ми сьогодні і до офтальмолога йдемо перевіряти дітям очі, і Женю буду щеплювати вакциною Німентрікс, в принципі, тою самою, що і щеплювали Женю. І я, до речі, бачила, мені писали коментар, що комусь там інфекціоніст казав, що, по-моєму, дані вакцини не обов'язкові, тому що дане захворювання не поширене в наших краях. Вперше, насправді, про це чую, тому що те, що в наших краях не поширене, <laughs> те і не пропонують як додатковий вид щеплень. Тобто є певний перелік вакцин, які потрібно давати дитині в тих випадках, коли ви там живете десь за кордоном або маєте кудись їхати. Якщо ж ви живете в Україні, то ці вакцини не є обов'язковими, звісно, тому що не всі ж хворіють на менінгіти, правильно? Слава Богу. Але якщо у вас є можливість, обов'язково їх робіть, тому що якщо раптом, не дай Боже, таке станеться, то це дуже страшні наслідки для дітей, тому що діти до 5-6 років дуже важко хворіють даним захворюванням. От, наприклад, щодо гепатиту А, бо ми також хочемо від нього щепити своїх дітей, то нам сімейна лікарша сказала, що от цю вакцину можна відкласти на потом, якщо фінансово, наприклад, дуже важко, тому що от гепатит А діти, як правило, до 6-7-річного віку переносять дуже легко, навіть можуть безсимптомно. Тому дану вакцину можна зробити вже там з першого, з другого класу. А щодо менінгококових інфекцій, пневмококових інфекцій, це бажано зробити додатково, якщо у вас є на це можливість. Всім привітики! У нас знову все починається з машини.
Привіт.
Да? Ми були щойно на огляді в офтальмолога.
Що Женю вже водили, що Настю водили. В общем, Настя з окулярів не злазить. І новий рецепт. Трішки більші плюси їй поставили. Цього разу були плюс 1,5 і плюс 2, тепер плюс 2 і 2, 70, 2,25. Так що ми їдемо по окулярам, мабуть, візьмемо фотохромні такі, щоб зараз якраз на літо затемнялись. Буде набагато комфортніше. Єдине мінус, що вони їх явно не хватить на півроку, як вона каже, бо вони царапаються. Ну, Насті теж поцарапані, і типу на тих буде видно, але літом буде комфортно. Я просто думала, може й оправу міняти, але може просто скло поміняємо.
Ну, це.
Да.
Щось подивимося.
Ну, подивимося, коротше. Так що цей. А в Жені поки що все хорошо, але плюс трошки менше, чим має бути в його віці, тобто він трішки по сучасним даних схильний до міопії, тобто до мінусу. В общем, гаджети йому треба забрати, в садик його треба відправляти, щоб він менше сидів в квадратних метрах навколо себе. Так що я ще більше в цих ситуаціях не розумію. В деяких садиках телеки ставлять, ти представляєш?
Що-що?
В деяких садиках ставлять телеки, щоб показувати розвиваючі мультики.
Угу.
Просто це треш. Треш-контент. Я коли перший раз таке читала, це просто. Наче недостатньо тих розвиваючих мультиків вдома, серйозно.
А, да. Я ж відповідала.
Так що да, то вона типу питала, якщо питання, чи відправлять в садик, то каже, дуже треба, щоб він трошки...
Я хотів сказати, що ми би відправили вже дуже давно, <laughs> якби можна було.
Ну, я б давно відправила. Так що такі от справи. Ну, вже не такий шок-контент, як був перший раз, коли Настя сказала, що треба окуляри. Ми якось уже цей. Ну, шансів було мало на те, що вона їх зніме, і насправді, бо я її запитала, чи до школи є шанс, що вона зніме, каже, ймовірність невелика. Бо дуже активно око росте до 4 років, а їй зараз 4, і за цих півроку, ну я ще подивлюсь по попередніх обстеженнях, але вона сказала, за цих півроку, а в неї немає рефракції тут з собою. Не змінився плюс. Тобто око не виросло. Так що таке. Вона то добре бачить далеко, все 90 ряду, 100% бачить, 90-100. І добре бачить зблизька, але типу, як школа почнеться, то можуть початися проблеми. Та й таке. Так що перевіряйте дітей обов'язково.
Да, лучше зараз.
На жаль, про це сімейні не всі говорять, навіть із більш молодих і сучасних, але це ваші діти і це ваша відповідальність.
Чим раніше ви на це звернете увагу, тим менше проблем буде в майбутньому.
Да. Щоб потім, коли діти виростуть, вам не казали: тато і мама, дякую вам за прекрасний в лапках зір. Ну, бо це, як би хто не казав, це дуже важливо на самих початках оце все контролювати.
Та я взагалі, ну, мені здається, все на ранніх етапах Менше крові обходиться. Так само, як я, кстати, машину возив на СТО, ТО зробив, то я завжди приїжджаю раз в рік на СТО і прошу, щоб перевіряли все. І там, якщо є якісь дефекти, проблемки, щоб всі устраняли, і я так далі цілий рік катаюся. То на стартових етапах воно менше обходиться дешевше, ніж потім, коли якась деталька ламається, ця деталька затрогує ще пів машини, і потім ти, ну, ремонтуєш пів машини, а не одну детальку. Тому так само і здоров'ям. Лучше поначалу там якісь вітамінки попити, ніж потім вже щось серйозно лікувати.
Тому що, ну, з очима, от бачите, у нас взагалі скарг ніяких не було, в принципі, по Насті. І якщо ви бачите якісь проблеми в дітей, ну, от вас щось насторожує, якась косина з'являється, ну, то вже, значить, серйозні проблеми є. Бо, ну, на рівному місці, якщо там якісь незначні порушення, очі ніколи це не показують. І до школи дуже важко побачити, чи дитина добре бачить, чи ні. От у нас, наприклад, телефону у нас уже дуже давно немає. В Жені взагалі його ніколи не було. Але, бачите, ну, поки що мінусу міопії в нас немає, але не так. Телека ще трошечки заберемо. Ну, тим паче зараз літо до бабушки. Потім садик почнеться, то в нього того телевізора насправді не так багато й буде. Так що такі от справи. Тому здоров'я ваших дітей виключно у ваших руках. І вашій совісті, на вашій совісті. <laughs> Все, ладно. Їдемо, будемо зараз Настюшки окулярчики вибирати. Женю щепили вже щойно. Він вердує, на самокаті їхати не хоче, бо у нього ручка, ну, болить, бо ручку кололи. А я його нести, він 13 кілограм, до речі. 13 кілограм і 88 сантиметрів. Коротше, подивлюсь тоді, якщо що, то тут виправлю. І, да, нести оце, самокат і ще Женін в руках, то нереально для мене, так що ми визвали татка. Ну, крім цього, Женя ще встиг залізти в кропиву. Я зараз дивлюсь, що це він ще хоче собі зробити. Євген, що ти робиш? Да? Щось ремонтуєш, да? Ну, дуже добре. Прийшла я вже додому, з Женьком все добре у нас. Вирішила показати вам подарунки. Вже ніж було день народження і влог з днем народження, то не вийшло все. <laughs> Він був дуже великий, тому ось так. Показую, що ми купили. Ой. Купили ось такий пістолет їм. Ну, я не пам'ятаю, хто що дарив, тому що в основному те, що дарили бабуся, дідусь, ми самі купляли ці подарунки, обирали, просто пороздавали їх в різні руки. Пістолети купили всім. Ось такі дуже прикольні і вони дуже зручні в заряджанні. Ми запитували, які брати, і нам порадили оцей, тому що він, бачите, одним пальцем заряджається. Настя взагалі без проблем його заряджає. А, ну, Женя, понятне діло, йому ще важко. <laughs> Тому оці прикольні. І в них відразу ось іде Скільки тут? 5 відділів. І вони туди патрончики собі пхають, перезаряджають, стріляють. В общем, нам порекомендували, що це супер круто. З усіх, бо там відділ з цими пістолетами величезний. Далі ми ще купили багато таких штучок на присосочках. До речі, з присосками самі класні, бо є ще ось такі звичайні. В них ця штука вилазить чомусь, не знаю чому. І тепер вони в нас по всій хаті <laughs> валяються. Тому, да, класно, але діти чимось займаються. Далі показую. Нам подарили скейт. <laughs> Не покажу, бо Сергій його вже відвіз на офіс. Великий скейт для великої людини. Ну, що вже подарили? Тому в Жені є скейт. <laughs> Далі ось таку машинку. Дуже прикольна вона, така важка. В неї світяться фари, спереду, ззаді стопи. Відкривається багажник, бампер. Зараз вона гудіти почне. Бачите? Типу сигналізація. Коротше, прикольно. Далі ось така машина. Це типа машина в пісочницю. Тут ще лопатка і таке решето типа є. Така велика, ми її з собою заберемо на бесідку, буде там пісок возити, бо в Немирові вже дуже багато машинок всяких таких є. Далі машина, яку я забула вдома. <laughs> Та, що мала бути в Немирові на фотосесію. Вона з Аліекспреса. Це кран, да? Це кран, каже Женя. Вона з Аліекспреса, супер крута. Ось вона тільки що підздулася, бо тут колеса окремо чіпляються. Але ось вставив трубочку, надув, і вона знов прекрасна. Супер крута, що 150 гривень коштувала. Я, по-моєму, залишала вже посилання, але раптом кому ще треба, то я залишу. Дуже прикольно. Там є різні машини, я замовила кран, бо Женя дуже любить крани. Ну і вона дійсно велика. Буде ще дуже довго валятися у нас в хаті, тому що ось такі кульки дуже довго, якщо їх прямо не пробити, вони дуже довго лежать. Нам подарували ось таке лего з поліцейським, невеличке. Ну, цей поліцейський повним ходом зараз по машинкам <laughs> різним їздить. Хто дарив кошти, ми їх збирали і вони пішли на щеплення Євгена, яке ми сьогодні робили від менінгококових інфекцій. Що це таке? Тому ось так, інвестиція в здоров'я дитини. І, в принципі, я не пам'ятаю, щоб ще щось дарили. Ми взагалі, загалом, прям паті-тусовку не робили. Ми святкували в Немирові з родиною, тому бабуся, дідусю це подарили, ми подарили, Настя дарила подарок. Ну, це те, що я тут небагато. Пістолети, машинка. А, книга. Книга, забула про книгу. Книга про динозаврів. <laughs> Але я її вже давно вам показувала.
Де це вона зараз? Ця книга про динозаврів, цю, що ми випадково купили, мала те, що не та прийшла, мала прийти про місто Дані на день народження, прийшла про динозаврів. А про динозаврів вже були в людей книга, тому ми її собі залишили. Тому від себе ми Жені дарували книгу. Книга дуже прикольна. Звичайно, Насті вона більше заходить, тому що тут уже там така прям енциклопедія, поява життя, про травоїдних тут все є, які у них шлунки були, навіть какашки є, <laughs> про хребців цих довгошиїв, потім про хижаків теж багато. Це ми вже другу ніч підряд їм читаємо цю енциклопедію. А про птахів, я тільки до птахів доходила, <laughs> далі вже виключала. Теж дуже, ну, з віконечками. Досить цікаво, вона така плотненька. Тут ось великий розворот про, як їх там, палеонтологів, чи як вони там називаються. І ось карта, де хто мешкав. Так само тут можна розгорнути, подивитися ще. Подобається тобі, Женя?
Да.
То дуже прикольно. Класна книга. Можна було б насправді збирати колекцію, тому що вони є дуже їх багато, про тіло, про всяке таке. От сюди я ще не доходила. Це що у нас? Броньовані динозаври. Це будемо сьогодні продовжувати. Водні і ера савців. Це вже кінець. А тут, мабуть, ззаді немає, які є книги? Ні, немає. Так, розвертай. Насті більше вона подобається, вона прям так розглядає, каже, я це бачила, мультики, все таке. Але Женя, картинки кольорові, йому, типу, теж норм. <laughs> Да? На цьому, в принципі, і все. Нібито ні про кого не забула. Sorry, якщо про когось забула. Тому ось так. Добрий день народження пройшло, як завжди, все дуже сумбурно. <laughs> Важко, країна мрій, щось мені останнім часом дуже важко дається. З Настю то прикольно, вона її вже посадив і можна що хоч робити, а Женя ще трошки важкувато. Ну, Жені такий 2 роки, це, знаєте, такий вік, коли вони ще такі бусічки-бусічки, такі буті-буті-буті-буті-буті. <laughs> Дивіться, який мілашка. Мілашка, ти мілашка, буті-буті-буті-буті-буті-буті. Але при цьому всьому вони ще не розуміють, що щось не можна, вони хочуть тільки те, що вони хочуть або не хочуть, і оцей є етап дуже важкий. І мені взагалі здається, що в Жені почалася криза 3 років, тому що, ну, прям відчувається, він дуже часто бастує, чогось не хоче. Ну, коротше.
Тому, як то кажуть, не треба ждати, поки стане легше, бо легше не стане. Треба насолоджуватись, полетіло вже. Треба насолоджуватись цим віком, який зараз маємо, тому що далі бусічками вони вже такими не будуть. От що да. Що ще хотіла показати? Похвастаюсь вам ще, до нас прийшли фотографії. Пам'ятаєте, я вибирала, і вони нарешті прийшли, дуже довго йшли, насправді десь більше тижня. Хоча мали 4-5 днів. Ку-ку! Замовила магніти нам і дідусям з бабусями. Ось наше щастя. Дуже гарні, до речі, такі матові, красиві магніти. Що робиш? Їдеш кудись?
Да.
Куди їдеш? Піп-піп-піп. Чи машина йому так подобається? Ой, він на нього сідає і їде. Тобі толокар якийсь треба, да? <laughs> І ось поприходило мені дуже багато фотографій різних. Дивіться, які бусічки тут були, які бабусечки. Тут фотографії Насті. Нагадайте, хто це? <laughs> Фотографії Насті в перший альбом і Жені в перший альбом. Красота. Коли я буду цим займатися, точно не можу сказати. Ні-ні, ти сюди не полізеш, він все вже несе, щоб встати і вилізти. <laughs> І ось, коротше, тут багато фотографій, більших, менших, великих прям, і магнітів. Ще для батьків, для дідуся з бабусями. Але коли я буду то все клеїти, я обов'язково на таймлапс буду ставити, обов'язково вам покажу потім перші альбоми, які в них вийшли. Тому не хвилюйтесь. Єдине, що я не знаю, коли це буде. Тому що в мене тут такий бардак твориться. <laughs> Тому просто похвалила, що я замовила фото, і вони прийшли. Де замовляла? Ось в інстаграмі. Фламінго Друк. О. Якість хороша. По термінам вони трішки, звісно, проштрафились, десь на 2 дня чи на 3. Але якість мені подобається. Клеїти їх точно буду не в цьому місяці, в кращому випадку це буде липень. І то в липні Женя ще не буде ходити в садочок. Тому, якщо дивитись адекватно, то і не то, що адекватно, а <laughs> правді в очі, то це точно буде, мабуть, серпень місяць. Але добре, що я вже їх позамовляла. Вклеїти то особисто для мене не така велика проблема, тому що серед гори просто фотографій двох дітей повідбирати те, що треба. Я тепер думаю про те, що тепер треба буде згадувати, куди то все я вибирала і куди ще треба буде клеїти насправді. О, подай фотографію ту ще з країни мрій. Покажу вам фото. В країні мрій в самому кінці ми вже мали уходити. Підійшов фотограф. І дивіться, як гарно ці діти сфотографувалися.
Бачите, яка краса? Потім, я ж знаю, що фотограф, коли фоткає, потім треба за це гроші платити. Причому не маленькі, ну, вони на цьому заробляють. Але всі діти сіли, бо вони, ну, просто гралися. Він підійшов, каже, будете фоткатись? Вони всі посідали і всі гарненько дивилися в камеру. Потім, коли я підійшла з айфоном, і вони, це буквально фотограф відійшов, вони ще сиділи на цьому диванчику. Кажу, а тепер для мами. Вони все, вони порозвертались і це. Що це таке? Євген! Що ти робиш? Так, Євген тут уже все розносив. Ну ладно, в мене вже стірка якраз докриється. Так, Сергій приніс <laughs> скейта, <laughs> якого Жені подарували. Ну, в принципі, по віку, да, Євген?
Бо, як я казав, зовні їхня будівля нагадує непоганий такий санаторій. Є тут свій онсен або традиційна японська гаряча громадська ванна, доволі доглянута кухня, пральня, а також набір ігрових скарбів у загальній кімнаті. Ну а кімнати студентів цілком можуть зійти за якийсь пристойний готельний номер.
Угу. Допомагаєш мені, да?
Прошу. Чекай, ти сам живеш?